Цьогоріч озимини під урожай дві тисячі тринадцятого аграрії сіятимуть більше. Площі зростуть на сто тисяч гектарів порівняно із минулим роком, тобто до восьми з половиною мільйонів гектарів. Про це повідомили в Мінагропроді. Тамтешні фахівці рекомендують проводити роботи ще упродовж десяти днів, бо погода має бути сприятливою. Зараз озиминою вже засіяно понад дев'яносто процентів від прогнозованих площ. Посіви у хорошому та задовільному стані. Не скаржаться сільгоспвиробники поки і на схожість. Нагадаємо, раніше у профільному відомстві казали, що загалом під озимі культури відведуть понад дев'ять мільйонів гектарів. Це з урахуванням ріпаку.
Порівняно з минулим роком ми задоволені станом озимих. Звичайно, важливе питання, тобто схожість нормальна, все чудово. Зрозуміло тільки, що ми відстаємо в певній мірі по рекомендованим посівам якраз в південних регіонах, це Крим, південь Одеси і ряд областей. Але враховуючи сьогоднішні умови погодні, ми бачимо, що термін завершення посівної ми ще додали.